Парламентский день обсудим с гостем студии. Это народный депутат Украины, лидер радикальной партии Олег Ляшко. Добрый вечер. Итак, ГПУ передала в Верховную Раду представление о снятии неприкосновенности сразу с пяти народных депутатов.
Добрый вечер.
Среди них и ваш коллега по фракции, это Андрей Лозовой. И вот интересно, что, по словам генпрокурора, в его действиях есть признаки уклонения от уплаты налогов. Но вы сразу же парировали, сказали, что это политический заказ. Олег Валерьевич, вы не верите в украинское правосудие?
Покажіть мені людей в Україні, які вірять прокурорам чи суддям. Всі опитування показують, що 99% людей не довіряє. Прокуратурі довіряє сам Луценко, його родичі, його собаки і його друзі. Більше в Україні людей немає, які довіряють суддям і прокурорам, тому що реальної реформи судової системи, прокурорської системи не відбулося. Андрій Лозовий, мій колега, він уже рекордсмен по кількості подань на нього від генерального прокурора. Це вже третє подання.
Он уже даже в суд подавал, правда?
Да, подивіться на Лозового. Да, коли в країні влада краде мільярди, вони знайшли найбільшого корупціонера Лозового. При тому, що хочу наголосити, справу проти Андрія Лозового Луценко порушив 20 червня, а 21 червня, в день народження моєї мами, вже вніс на нього подання. За день розслідував справу і вніс подання на Лозового. Це політичне замовлення чистої води, це спроба тиску влади на нашу команду. Їм треба провести так звані реформи геноцидні, пенсійну, земельну, медичну. У них немає голосів, вони намагаються тиснути на нас, щоб змусити нас голосувати. Не родилась та людина, яка може заставити мене під шантажом, під тиском голосувати. Більше того, Лозовий не один, проти якого порушені справи. Лозовий, Лінько, проти мене порушено дві справи, одну Луценко, одну Холодницький, Рибалка. І ще є інформація, що ще хочуть проти наших депутатів. Тобто влада таким чином намагається дискредитувати нашу команду, залякати чи підкупити наших депутатів. Я хочу запевнити людей, їм це не вдасться, і ми будемо міцним форпостом стояти на сторожі інтересів українців.
К слову, сегодня парламент продолжил реформировать судебную систему. Принят законопроект в первом чтении о Конституционном суде. И вот из интересного, теперь в этот Конституционный суд смогут обращаться и простые граждане. Этого раньше не было. Ну и второе, это зарплаты судей, они существенно увеличиваются. Ваша оценка? Движемся в правильном направлении?
Ні, наша фракція не підтримала цей законопроект з однієї причини. Для того, щоб в країні було реальне незалежне судочинство, в тому числі конституційне, вони повинні бути незалежні від будь-кого, від парламенту, від президента, від виконавчої влади, а залежні тільки від закону і від здорового глузду. На жаль, ті законопроекти, які нам пропонують, вони підпорядковують фактично судді виконавчій гілці влади. В парламенту забрали повноваження призначати, звільняти суддів. Сьогодні ці повноваження хоче отримати президентська адміністрація. Ми